А що, якби я сказав, що наші очі насправді постійно нас обманюють? Так, людський зір – це щось неймовірно складне, але, як ми сьогодні побачимо, він, далеко не ідеальний. У цьому розборі ми з'ясуємо, як саме очі та мозок разом створюють нашу реальність, і чому іноді бачити – це ще зовсім не означає вірити.
Знаєте, щоб по-справжньому зрозуміти, як працює наш зір, давайте для початку спробуємо його трошки зламати. Пропоную невеличкий експеримент. Тож приготуйтеся, зараз на екрані з'явиться дещо, скажімо так, дивне. Отже, перед нами прапор, але дивних кольорів. Тепер увага! Потрібно сфокусувати погляд на самісінькому центрі цього зображення. Це дуже важливо. Не рухайте очима і, якщо можете, намагайтеся не кліпати. Тримаємо погляд рівно 30 секунд. Починаємо зараз. Гаразд. А тепер швиденько переведіть погляд на щось біле. Якщо все зроблено правильно, то щойно перед очима промайнув прапор, але вже в червоно-біло-синих кольорах. Правда ж? Ось це і є наше головне питання на сьогодні. Чому мозок показує нам те, чого насправді немає?
Щоб зрозуміти, що щойно сталося, треба усвідомити масштаб. Просто вдумайтеся, майже 70% усіх сенсорних рецепторів нашого тіла знаходяться в очах. Не слуху, не дотику, саме зір є нашим абсолютним домінуючим чуттям.
Але ж очі – це, по суті, лише камери. Уся справжня обробка відбувається в голові. Майже половина всієї кори головного мозку, нашого, так би мовити, центрального процесора, працює лише для того, щоб ми могли бачити та інтерпретувати світ. Це просто гігантська обчислювальна потужність, що працює кожну секунду, поки ми не спимо.
Отже, ми маємо справжній суперкомп'ютер у голові. Але які дані він обробляє? Перш ніж зазирнути всередину ока, нам потрібно зрозуміти саму суть того, що ми бачимо. І все, абсолютно все, починається зі світла.
Так що ж таке світло? Якщо зовсім просто, це енергія. Електромагнітне випромінювання, яке подорожує в просторі у вигляді хвиль. Кожен сонячний промінчик, кожне сяйво від екрана – це потік ось таких хвиль, з яких і починається наш зір. Щоб це було легше уявити, давайте проведемо аналогію зі звуком. Ми знаємо, що частота звукової хвилі визначає висоту тону, а її амплітуда – гучність. Зі світлом, по суті, та ж сама історія. Частота хвилі – це колір, який ми бачимо, а її амплітуда – це яскравість.
І ось тут починається найцікавіше. Увесь цей дивовижний світ кольорів, який ми бачимо, це ж лише крихітна, просто мізерна смужка у величезному електромагнітному спектрі. Ми ж не бачимо ні радіохвиль, що нас оточують, ні інфрачервоного тепла, ні ультрафіолету. Наші очі еволюціонували так, щоб сприймати лише цей вузесенький шматочок реальності.
Гаразд. Тепер, коли ми розуміємо, що ми бачимо, давайте подивимось, як ми це робимо. Зараз ми вирушимо в таку собі подорож разом з одним єдиним променем світла. Прослідкуємо його шлях крізь цю дивовижну біологічну машину – людське око.
Отже, перша зупинка – рогівка. Світло потрапляє на неї, проходить через зіницю, розмір якої, до речі, регулює райдужка. Далі кришталик фокусує це світло і проєктує його на сітківку в задній частині ока. Саме тут, на сітківці, і починається справжня магія. Якщо уявити око як такий собі будинок, то воно має три поверхи. Зовнішній волокнистий шар – це його міцні стіни, захист. Середній судинний – це, скажімо, система комунікацій, яка живить усе око. І нарешті внутрішній шар – це сітківка. Це, по суті, головний командний центр, де й відбувається все найважливіше. А тепер давайте познайомимося з головними героями нашої історії – фоторецепторами. Це такі мікроскопічні клітини, які роблять щось майже неймовірне. Вони вловлюють світло і перетворюють його на електричні сигнали. Це єдина мова, яку розуміє наш мозок. Існує два основних типи цих рецепторів – палички та колбочки. Палички – це наші нічні бійці. Вони відповідають за зір при слабкому освітленні і бачать світ лише у відтінках сірого. А от колбочки, навпаки, потребують яскравого світла, але саме вони дають нам змогу розрізняти кольори та бачити дрібні деталі.
Тобто у нас тут чіткий розподіл праці. Палички відповідають за периферійний зір, тобто за рух і контури десь у сутінках. А колбочки – це наші, так би мовити, фахівці з високої чіткості. Вони працюють у центрі поля зору і дарують нам усі деталі та кольори.
Так от, озброївшись усіма цими знаннями, ми нарешті можемо повернутися до нашого експерименту і зрозуміти, що ж там сталося. Настав час розкрити таємницю того самого фантомного прапора. І ось вона, розгадка. Коли ми довго дивилися на бірюзовий колір, наші зелені та сині колбочки просто втомилися. Вони перезбудилися і тимчасово знизили свою активність. А коли ми перевели погляд на білий фон, який насправді містить усі кольори, відпочилі червоні колбочки відреагували на повну силу. Мозок, отримавши цей потужний червоний сигнал, просто домалював те, чого там не було.
Те ж саме сталося і з паличками, які відповідають за чорне та біле. Ті з них, що дивилися на чорні смуги, втомилися і замовкли. І коли погляд перемістився на білий фон, вони не змогли відреагувати. Натомість ті палички, що були на білих ділянках, працювали активно. В результаті чорне перетворилося на біле, а біле – на чорне. Вийшов точнісінько як негатив фотографії.
Ну що ж, чого нас вчить ця проста, на перший погляд, ілюзія? Вона доводить, що наш найпотужніший інструмент сприйняття світу – зір – має свої, скажімо так, баги. І саме вивчаючи ось такі збої, ми можемо зрозуміти, наскільки насправді складною є вся ця система.
Давайте згадаємо цю цифру ще раз. 70%. Переважна більшість наших сенсорів служить саме зору. І все ж, як ми щойно переконалися, цю неймовірно складну систему можна обдурити, змусивши її працювати, по суті, проти самої себе.
І це залишає нас з одним фінальним питанням, над яким варто подумати. Якщо наше найголовніше чуття так легко обманути, змусивши його бачити те, чого немає, то наскільки взагалі можна довіряти цій картині реальності, яку воно малює нам щодня? Дякую за увагу!